Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі отут присутні, що не зазнають смерти, аж доки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Markus haben wir acht. Er rief die Volksmenge und seine Jünger zu sich und sagte: Wer mein Jünger sein will, der verleugne sich selbst, nehme sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Der wer sein Leben retten will, wird es verlieren. Wer aber sein Leben um meinetwillen, um, um, um des Evangeliums willen verliert, wird es retten. Was nützt es einem Menschen, wenn er die ganze Welt gewinnt, dabei aber sein Leben einbüßt? Um welchen Preis könnte ein Mensch sein Leben zurückkaufen? Denn wer sich vor dieser treulosen und sündigen Generation meine und meine Worte schämt, dessen wird sich auch der Menschensohn schämen, wenn er mit den heiligen Engeln in der Hoheit seines Vaters kommt. Und er sagte zu ihnen: Amen, ich sage euch, von denen, die hier stehen, werden einige den Tod nicht erleiden, bis sie gesehen haben, dass das Reich Gottes in Macht gekommen ist.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні вже маємо Хрестопоклінну неділю, ми впевнено наближаємося до, до середини цього посту. Час проминає дуже і дуже швидко. Дуже часто ми за ним не встигаємо, таке наче ми граємо на випередки, але проти нас поставили набагато швидшого бігуна, ніж ми є самі. І наш час трохи випереджає. Але тим не менше ми мусимо також трошки вміти призупинити цей час, вміти призупинити трошечки своє життя для того, щоб задуматися над тим, що є справді важливим в моєму житті. Бо я можу бігти, бігти і, і пробігти своє життя, не помітивши його, що воно, що воно проходить. Для того ми мусимо певний час свого життя, певні відрізки свого життя зупинятися, робити, робити аналіз і дивитися, дивитися, куди ми йдемо, куди це все нас провадить. Отож, ми маємо сьогодні хрестопоклінну неділю. Саме тому ми винесли хрест перед початком служби Божої і також йому поклонялися, що ми будемо робити також і в наступних днях. Але коли ми бачимо хрест перед нами, то перша асоціація, яка в нас може виникнути, це слово смерть. І справді так було для єврейського народу в той час. Бути розіп'ятим на хресті – це одна з найбільш ганебних смертей, яку собі тільки можна уявити, яку їм заподіювали римляни. І, але ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, і ми дуже часто чуємо слово «життя», але воно, воно криється під словом, під словом «душа». Як я можу зберегти свою душу, хто віддасть свою душу. Тобто йде мова конкретно про життя. І тут ми маємо такий момент, коли ми чуємо, наче про, сьогодні про хрест, ми вшановуємо святий хрест, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, але з іншого боку ми говоримо про життя. Давайте з цим, над цим трошечки застановимось, над цим трошки роздумуємось, задумуємо, задумаємось. Отож, коли ми говоримо про, про хрест, взяти на себе свій хрест, це означає, що ми повинні вповні доторкнутися до свого власного життя, вповні побачити своє власне життя. Коли ми беремо на себе свій хрест, коли Ісус бере на себе свій хрест, тоді, тоді вже немає якоїсь величі, немає, немає бажання щось накопичувати, славу, владу, гроші.
Немає, немає бажання аж так багато турбуватися про земні речі, але ми, але ми сходимось до найважливішого, що нам є подаровано. Ми, ми сходимо до свого, до свого життя. Ми сходимо до того, що є справді найважливішим. Ми сходимо до того, що є, без, що є визначальним для мене. Ми сходимо до власного життя. Ми сходимо до того найціннішого, що в нас є. І коли Ісус говорить, це Євангеліє справді трохи важке до розуміння, але коли Ісус говорить, що ми повинні взяти на себе свій хрест, це означає, що ми повинні відкинути те все, що нас відволікає від стосунків з Ним, що нас відволікає від правдивого життя, щоб ми своє життя не сконцентрували на здобуванні тих чи інших земних благ, хоча Господь цього взагалі не засуджує. Для цього нам також і дана притча про, про таланти, щоб ми розвивали свої таланти. Але сьогодні Господь конкретно до нас говорить, щоб ми не забували про те, що є визначальним в нашому житті, щоб ми розставили добрі пріоритети в своєму житті. І цим найбільшим пріоритетом, що в нас є, це є наше життя, подароване Господом, і наші стосунки з Ним. Тому і Господь доповнює, коли візьмете свій хрест на себе, це не означає, що ви на цьому маєте зупинитися, але слідуйте разом з, слідуйте за мною. Йдіть тою дорогою, яку я вам покажу, для кожного з вас, в кожному моменті вашого життя, в кожному конкретному моменті вашого життя. Це означає, що нам потрібно уподібнюватися до Господа. Господь нас закликає, щоб ми до Нього уподібнювалися. І цей хрест не веде нас до смерті. Хрест Господній не веде нас до смерті. Тому що якщо ми уподібнюємося Господеві, ми сходимо до того екзистенційного, що є в нашому житті, до того визначального, що є в нашому житті. Ми, це нас провадить до самого життя. Воно нас провадить до Ісуса, який є джерелом життя, але воно також нас провадить до себе, до себе самих. І тому, коли ми чуємо сьогоднішнє Євангеліє, то тут дуже часто повторюється слово, яке зв'язує все Євангеліє, це є слово, це є слово життя, до якого нас Господь сьогодні запрошує, щоб ми не забували про своє життя, щоб ми правильно розставили пріоритети. Не щоб ми зараз сіли, сіли на диван, включили, включили Включили собі телевізор і розслабилися, тому що зараз, е, бо нам нічого більше не потрібно. Ні, це, це зовсім не, не в цьому є суть. Але щоб ми справді звернулися і побачили своє життя. Коли ми е, говоримо про е, неділю Хрестопоклінну, то ми чуємо, е, коли ми б'ємо поклон, ми молимося коротенький тропар. Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє славимо. Ми поклоняємось не смерті, але ми поклоняємось життю. Ми, коли говоримо про, е, про хрест, то ми е, говоримо е, про, е, також про Воскресіння. Ми не можемо хрест, смерть Господню відділити від Воскресіння, тому що в хресті би не було жодного сенсу, не було би, е, не було би нічого важливого, якби Христос не зробив е, зі знаряддя ганебної смерті е, знаряддя життя і е, перемоги над смертю. Е, Цей хрест є знаряддям, е, знаряддям любові. І ми його величаємо, ми поклоняємося Христові десь приблизно посередині посту. Коли ми читаємо Синаксар, Синаксар, то я зараз вам поясню, бо то, щоб я не говорив якимось, просто собі прочитав мудре слово. Синаксар – це на, на утренні є така частинка, є таке богослужіння, називається утрення, яке моляться вранці. І Синаксар – це є таке коротке пояснення, про що йдеться в сьогоднішньому дні. І тут, коли пояснюється, пояснюється Хрестопоклінна неділя, то вони це, беручи до уваги слова святих отців, вони пояснюють це так, що коли подорожній йде в довгу путь, і він втомлюється, він шукає, і коли це, коли є тепло, коли є, коли є жарко на дворі, то шукає, шукає дерева з такими пишними листками, щоб можна було до нього прийти і трошечки набратися, набратися тіні, стати в прохолоду, відпочити і набратися сил. Подібно таку, таку функцію, таку роль виконує для нас Хрестопоклінна неділя. Коли ми, набравшись багато турбот, переживань, коли ми здійснюємо цей подвиг посту, коли ми, в принципі, йдемо нашим життєвим шляхом і маємо різні переживання, турботи, сльози, біль, які є на нашому серці, ми повинні шукати цього дерева з пишними листками, який дає нам тінь, який дає нам змогу трошечки передихнути, щоб ми мали силу продовжувати наш шлях. Таким, таким деревом життя, таким деревом, яке дає нам сили, це є хресне дерево. І тому ми поклоняємось святому, святому Хресту, але ми не відділяємо його від Воскресіння, ми не від, ми не відділяємо його Від життя. Такий святий отець церкви Єфрем Сирін, він дуже багато писав гімнів, багато писав пісень, скажімо, на сьогоднішній лад про, про хрест. І в одному такому піснеспіві його ми читаємо, що хрест є надією, надією безнадійних, тих, що не мають надії, тих, що втратили надію. І справді нам є це для нас, я думаю, що в цей період, який ми переживаємо нашого життя, нам дуже часто не вистачає надії. Надія, надія дуже часто кудись від нас тікає. Багато зовнішніх чинників впливають на те, зокрема, зокрема війна і всі події, які відбуваються. Найсвіжіше те, що ми побачили, жах, який відбувся в Одесі, коли малесенькі діти гинуть від, від, від ракет чи то дронів. І ми тоді починаємо, ми починаємо тоді втрачати надію, ми починаємо розчаровуватись. Але нам Господь сьогодні пропонує, щоб ми нашу надію бачили в Хресті Господньому, який, якого Господь зробив зі знаряддя смерті знаряддям перемоги. Тому бажаю справді всім нам, щоб ми знайшли час в своєму, своєму графіку, в своїх перегонах з цим же часом, щоб ми знаходили моменти, коли ми можемо застановитися над власним життям, коли ми можемо розставити пріоритети, коли ми можемо проаналізувати своє життя, для того, щоб наше життя від нас не тікало, щоб наше життя було в наших руках, не в руках соціальних мереж, не в руках погоні за грошима чи якимись іншими речами, але щоб ми справді наповну відчували смак життя. До цього нас Господь сьогодні закликає. І наступне, щоб ми також у Святому Хресті бачили також нашу, нашу надію. Коли ми розчаровуємося, коли ми вже бачимо, що далі, далі воно не йде, далі нам є, далі нам є важко, звернімося до Христа, прийдімо до Нього, будьмо як, будьмо як жінки і апостол Іван, які при тому, як розпинали Христа, вони приходили до Нього із болю, з безнадії просто плакали. Вони не мали більше до кого звернутися, вони стояли під Христом і плакали. Бажаю також всім нам, щоб ми не боялися прийти до Христа і також принести Йому всі турботи, всі переживання, весь біль, який є на нашому серці, щоб Господь наші рани лікував, але також щоб вселяв наші серця надію, щоб цією надією ми могли ділитися з тими, хто цю надію, можливо, втрачає або втратив. Слава Ісусу Христу!